Привіт! Я Тетяна Даниленко, це УП «Тиждень», де я розповідаю про найважливіші події тижня, що минає. Сьогодні, звісно, про перші за 3 роки з публічно відомих прямі переговори між Україною та Росією. Чому стадіон так стадіон перетворилося у домовилися домовлятися і до чого хилять росіяни? Які вимоги привезли гінці Путіна до Стамбула і чому Кремль був представлений любителем історичних фейків українського походження?
Дійсно лунали низки вимог, які ми вважаємо неприйнятними.
Про що свідчить реакція світу на переговори?
Є неприйнятним те, що Росія та президент Путін вдруге не відреагували на вимоги, висунуті американцями, які підтримуються Україною та європейцями.
Чи справді на фронті загострення і повзучий російський наступ?
Ворог пішов на штурм з використанням бронетехніки, зокрема танків, також використовує вже традиційно, і це вже стає тенденцією, мотоцикли.
Чи загрожує оточенню Порошенка кримінальне переслідування і чому пішла з посади американський посол Бріджитбрінк? Про це і не тільки поговоримо сьогодні, а розпочнемо, звісно, з переговорів. Питання тижня: що відбулося? Росія зірвала зустріч в Стамбулі? Чи процес пішов? В першу чергу ми маємо справу з черговою, чи то в лапках, чи то без них, перемогою Трампа, яких у нього цього тижня було немало. Від перемоги над хуситами до угод з 7 та 8 нулями із близькосхідними монархами. На наступний день після перших з 2022 року прямих переговорів між українською та російською делегаціями у стамбульському палаці Долмабахче держсекретар Рубіо поговорив по телефону з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Він привітав домовленість сторін про обмін військовополоненими тисяча на тисячу, а Трамп одразу назначив дату і час телефонних розмов. Спочатку з Путіним, потім окремо з Зеленським. Він розпочне їх в понеділок о 17-й за Києвом. Президент США очікує від цих переговорів рішення про припинення вогню. Для нас головне питання – який формат перемир'я? Якщо вірити опублікованому в «Дзеркалі тижня» плану Келлога, він може передбачати 30-кілометрову буферну зону, тобто відійти повинні як російські, так і українські війська. А це означає, що Україна може фактично втратити низку великих і важливих для оборони населених пунктів. Параметри можливого перемир'я до наступного тижня навряд чи будуть достеменно відомі. Ми можемо зараз лише припускати, як собі це уявляє американська адміністрація. Як же розгорталася вся стамбульська епопея, яку немало світових медіа вже охрестили історичними переговорами? Гей, товаришу Путін, приїжджайте на переговори. І з таким закликом цього тижня до російського президента звернувся бразильський колега Лула де Сільва, який по дорозі з Пекіну додому Зупинив свій літак в Москві. Путіна закликали Трамп, Франція, Німеччина, звісно, Зеленський. І аж до моменту переговорів зберігалася інтрига. Світ готувався побачити цю зустріч. Путін інтригував. То зливаючи в пресу намір відправити в Стамбул свого помічника Ушакова разом з міністром закордонних справ Лавровим, то оприлюднивши список no-name персонажів у якості парламентарів для прямих українсько-російських переговорів в Стамбулі. Власне, дату і місце, четвер, 15 травня, Стамбул, запропонував сам Путін. Трамп пообіцяв в разі чого підтягнутися зі свого близькосхідного турне. Але що більше наближався час ще, то більше ситуація скочувалася в хаос і буфонаду. Зеленський заявив, що готовий вести переговори тільки з Путіним, а російську делегацію назвав бутафорською, поставивши питання взагалі про її мандат. Росіяни спустили на Зеленського своїх дипломатів.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити.
Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством.
У заявлену дату прямі переговори не розпочалися. Зеленський прибув не в Стамбул, а в Анкару, де зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, після чого полетів в Албанію на саміт Європейського політичного співтовариства. На переговори з Росією в Стамбул рушила делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умеровим. До Стамбулу того ж дня прибув очільник Держдепу США Марко Рубіо. Російська делегація лише ввечері провела зустріч із головою МЗС Туреччини. Трамп, який до останнього не виключав свого приїзду в Стамбул, заявив, що повертається з Близького Сходу у Вашингтон. Він пояснив це несподіваною причиною. Може б і приїхав з Абу-Дабі в Стамбул, але під час близькосхідного візиту 11-й раз став дідом. В його доньки Тіфані народився хлопчик, якого назвали Олександром. Мовляв, кортить побачити цього малюка. Прямі переговори розпочалися лише у п'ятницю після кількох фальстартів. Медіа декілька разів повідомляли про початок і кілька разів це не підтверджувалося. Окремо слід звернути увагу на склад переговорних груп обох країн. Україна. Окрім Умерова, були заявлені Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, Олександр Поклад, заступник голови СБУ, Олег Луговський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу, Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Євген Шинкарьов, заступник начальника штабу командування повітряних сил ЗСУ. Олександр Дяков, заступник начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. Олексій Маловацький, начальник управління міжнародного та операційного права Центрального юридичного управління Генерального штабу Збройних сил України. Олександр Шеріхов, старший офіцер Головного оперативного управління Генштабу. Георгій Кузьмічов, офіцер протоколу апарату забезпечення службової діяльності головнокомандувача ЗСУ. Олександр Бевз, радник керівника Офісу президента України. В Стамбул приїхали також міністр закордонних справ Сибіга, голова Офісу Єрмак, були поміщені голова СБУ Малюк. Російську делегацію очолив помічник Путіна Володимир Мединський. Він формально вихідець з України, народився в Смілі на Черкащині в сім'ї військових, які подорожували різними гарнізонами. Любитель історичних фейків, очевидно, графоман, автор відомої цитати про те, що в росіян є додаткова хромосома. До складу російської делегації також увійшли заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін, голова головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Костюков і заступник міністра оборони РФ Олександр Фомін. Переговори тривали близько 2 годин. Їх головним інсайдером став журналіст-економіст Олівер Керрол, який повідомив, що росіяни погрожували українській делегації. Мединський начебто поставив питання руба. Росія готова воювати вічно, а ви? Умовою припинення вогню делегація назвала вихід України з її ж 4 областей, не завойованих Росією. Інакше Росія погрожує захопити ще й Харківщину та Сумщину. Примітно, що в день старту переговорів 15 травня з'явилися повідомлення про поновлення боїв у Тьоткіно на Курщині в Росії. Мединський, як історик, козирнув тим, що Росія, мовляв, воювала зі Швецією 21 рік, тому можемо, як то кажуть росіяни, повторіть. Sky News повідомили, що українська сторона була розлючена нереалістичними вимогами Росії. Речник МЗС України Георгій Тихий на прес-конференції за підсумками переговорів підтвердив факт таких вимог.
Низки вимог, які ми вважаємо неприйнятними. Ми до цього готувалися, українська делегація знала, що так буде, тому тримала дуже спокійний тон і спокійно захищала свою лінію, пояснювала, висловлювала свою позицію. І ми вважаємо, що українська делегація зробила це достатньо ефективно і результативно.
Фактично, головним підсумком переговорів стала домовленість обміну полоненими 1000 на 1000, що, звичайно, далеко не дорівнює всі на всіх.
Ми вели переговори для того, щоб досягти можливості обміну полоненими 1000 на 1000. Для нас дуже важливо, що нам вдалося цього досягти.
І знову ж таки, це показує, що ми зосереджені на тому, щоб закінчити війну. Тому я думаю, що нашим наступним кроком стане подальша зустріч між лідерами на найвищому рівні, і ми будемо прагнути до цього наступного кроку.
Мединський заявив, що росіяни задоволені результатами зустрічі і що Україна та РФ домовилися прописати в деталях своє бачення можливого майбутнього припинення вогню. За словами представника Кремля, українська сторона запросила прямі переговори між керівниками країн, що росіяни взяли до відома. Глава МЗС Туреччини Хакан Фідан заявив, що сторони принципово домовилися про повторну зустріч. Європейські лідери розкритикували перебіг переговорів. Агентство Bloomberg виклало повний перелік пунктів, з якими росіяни начебто приїхали домовлятися. Україна має закріпити нейтральний статус і не розміщувати на своїй території іноземні війська чи зброю масового ураження, що б це не значило. Україна повинна офіційно відмовитися вимагати репарації в Росії. Україна повинна визнати анексію Криму та чотирьох областей, навіть попри те, що російські війська не контролюють їх повністю. Російська делегація заявила, що Путін погодиться на припинення вогню лише після того, як Україна виведе свої війська з Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей і передасть їх під контроль Росії. Кремль також вимагає міжнародного визнання усіх п'яти регіонів як частини Російської Федерації. Через годину після того, як Росія в Стамбулі відмовилася від перемир'я, лідери коаліції охочих, які перебували в Тірані, провели зустріч, з якої зробили колективний дзвінок Трампу. Росія показала, що не хоче миру і намагається виграти час, продовжуючи війну, заявив президент Франції Макрон. Якщо Росія не хоче сідати за стіл переговорів, Путін повинен за це заплатити, заявив британський прем'єр Стармер. Федеральний канцлер Німеччини Мерц сказав, що він розчарований і його країна продовжить допомагати Україні. Ми не здамося, сказав Мерц. Польський прем'єр Туск вважає, що час нарощувати тиск на Росію. Італійська прем'єр Мелоні сказала, що переговори показали, хто готовий до миру, а хто в ньому не зацікавлений. Президент Європейської ради фон дер Ляєн анонсувала новий пакет санкцій проти Росії, про який ми ще з вами поговоримо. Але кардинально іншу оцінку того, що відбулося, озвучив Трамп.
Це повинно було закінчитися за один тиждень. Застрягли в багнюці з його танками по всій території. Вони були б у Києві за приблизно 5 годин. І хто дав джавеліни? Ви пам'ятаєте, хто дав джавеліни? Це був Барак Хусейн Обама. Ні, це Дональд Трамп дав їх.
Трамп, як і напередодні переговорів, заявив, що без його зустрічі з Путіним нічого не буде. Журналіст Fox News запитав у президента США, чи вважає він російського лідера перепоною на шляху до мирних домовленостей. Трамп неохоче це визнав. Але зі своїми ремарками і Зеленський справу не полегшує. З ним була важка розмова, і в нього немає карт. На питання, чи готовий запровадити проти Росії санкції, Трамп відповів, що не хотілося б, але.
Важлива деталь: в Стамбулі разом з Рубіо від США були директор з політичного планування Держдепу Майкл Ентон, україноскептик, він проводив переговори з Мединським, і сенатор Ліндсі Грем. Останній заявив, що за наслідками стамбульської зустрічі пора запроваджувати ті самі руйнівні санкції проти Росії, які передбачають 500% мита для країн, які купують російські енергоносії. Співавтор Грема у цьому законопроекті, демократ Блументал, заявив, що Путін буде і надалі тягнути з перемир'ям, якщо його економіка не отримає серйозного удару аж до повної ізоляції. Отже, підсумовуючи, склад української делегації вказує на те, що Україна була технічно готова погодити перемир'я в разі, якби така можливість раптом виникла. Склад російської делегації свідчить, що Росія хоче демонструвати, що вона не відступає від попередніх умов, пояснює Роман Цимбалюк, український журналіст, який більше 10 років працював у Москві і виїхав звідти перед вторгненням.
Це насправді дуже фахові російські професіонали. Можна навіть їх так охарактеризувати. І Мединський так само. Він просто трошечки схиблений на таких казках історичних, які дуже заходять Володимиру.
Ну, там про панфіловців. Там.
Так, які дуже заходять Володимиру Путіну. Я пам'ятаю часи, я ж в Москві працював з 2008 року, і були часи, коли взагалі брати участь в російських програмах було не зашкварно. Потім були часи, коли не було зашкварно, так цей Мединський, він ну, був, його там десь пересаджували на якийсь стільчик такий дуже дивний. І ніхто навіть уявити не міг, що він зробить таку карколомну кар'єру. І коли ми говоримо про цих людей, я не впевнений, що ми маємо оцінювати їхні там якісь там публічні дописи чи щось подібне. Бо саме головне це те, що було заявлено президентом України, який у них мандат. І насправді сказати, що ці перемовини вони взагалі безрезультатні, це не так. По-перше, обмін. Я розумію, що таким чином вони якби намагаються цю ситуацію продемонструвати, що росіяни такі, в принципі, договороздатні. Але от нюанс в чому? Всі західні газети під час цих перемовин писали, що от Мединський висунув ці неприйнятні умови. Тобто забирайтеся і куди тікайте з України. Але ж публічно він про це не сказав. Хоча насправді те, що це було заявлено, ну, зрозуміло, у них там є такі закони, вони його Конституцію називають. З іншого боку, вони за нашого життя стільки раз її переписували і зараз можуть переписати. Тобто є до того, що вони хочуть залишитися в цьому перемовному процесі. Наша задача, як на мене, добитися одного.
Якщо вони не йдуть на припинення вогню, то просто ці перемовини не вести. Ну і знову можна позвонити в п'ятьох Трампу, щоб він підтримав. Є такий вислів, який я дуже добре засвоїв, коли там працював. Він звучить так. Це мене західні дипломати навчили. Дипломати, а потім я це чув і у західних бізнесменів, які нафтою займалися в Російській Федерації. Більшість з них після 2014 року зразу поїхали чогось. Не знаю чого. Ось, то вислів звучав так: якщо б понти світились, то Москва була б другим Лас-Вегасом. Я читав в західній пресі, що вони хочуть захопити всю Україну. Ще читав, що вони будуть воювати, поки не дійдуть до околиць Києва. А правда в тому, що вони скільки зможуть, стільки захоплять. І мені здається, вони вже свій максимум вичерпали насправді.
Отже, який висновок могли цього тижня зробити росіяни? Погроз Заходу про пекельні санкції можна не боятися, а затягування переговорів досить вигідне. Весь світ від Трампа до Сі переконують, вмовляють, шукають аргументи. Тим часом війна не припиняється. Вранці 17 травня російський дрон «Ланцет» атакував евакуаційний автобус в Білопіллі на Сумщині. Загинуло 9 осіб. Саме Сумщину виділив окремо Зеленський на прес-конференції в Анкарі. Він заявив, що Росія посилила наступальні дії по всій лінії фронту. Воєнні цілі Росії незмінні. Якщо буде можливість, вони вийдуть і на околиці Києва, вважає CNN. Посилаючись на двох високопоставлених чиновників Білого дому, CNN стверджує, що росіяни накопичують сили для можливого нового наступу. В ОТУ Харків цього тижня заявили, що російська літня наступальна операція вже розпочалася і очікувати на перемир'я найближчим часом не варто. Євросоюз, ще не затвердивши 17-й пакет санкцій проти Росії, почали розробляти 18-й, який може містити обмеження проти банків, які підтримують російську оборонну промисловість та армію, повідомляє «Європейська правда» із посиланням на європейського високопосадовця, знайомого з перебігом переговорного процесу. За словами співрозмовника видання, під санкції потраплять і банки третіх країн, які співпрацюють з підприємствами, причетними до підтримки російського ВПК та армії. Цього тижня ЄС погоджують 17-й санкційний пакет, який має бути ухвалений наступного тижня у вівторок. До нього увійдуть окремі персоналії, судна тіньового флоту, загалом близько 200, секторальні заходи тощо. Всі позиції узгоджені на рівні послів країн ЄС, і жодна з них, включаючи Угорщину, станом на зараз не має заперечень щодо ухвалення. Якщо Захід продовжить санкційний тиск на Росію та військову підтримку України, резерви Кремля на полі бою можуть вичерпатися вже за рік-півтора. Такі ключові висновки звіту про стан російської економіки від Стокгольмського інституту перехідної економіки, презентованого цього тижня на засіданні в Брюсселі Ради ЄС з питань економіки та фінансів.
Загальний сенс, як описує «Європейська правда», такий: від розпаду Радянського Союзу економіка Росії була надзвичайно залежною від цін на енергоносії. На піку цін економіка росте, при зниженні, відповідно, ні. А загалом російська економіка – це лише 12% від економік ЄС. Тож навіть якщо вони зростатимуть на 1-2% щороку, росіянам треба приблизно 100 років, щоб дорости до європейського рівня. Експерти також констатували, що російське ВВП штучно роздуте, а рівень інфляції, задекларований росіянами, сильно занижений. Європейська стратегія, відповідно, полягає в тому, що експорт російського викопного палива буде і надалі обмежуватися санкціями, а сама Європа поетапно буде від нього відмовлятися. Мається на увазі від викопного палива з Росії. Інші ринки, відповідно до аналізу, не зможуть Росії це компенсувати, оскільки в Азії російське паливо купують за нижчими цінами. Україна цього тижня втратила літак F-16. В ніч на п'ятницю, 16 травня, в командування зник зв'язок з винищувачем, коли він відбивав російську повітряну атаку. За повідомленням повітряних сил, льотчик ліквідував три цілі і працював по четвертій, але на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак від населеного пункту і успішно катапультувався. Його знайшла і евакуювала пошукова група на вертольотах. Загрози життю військового немає. Обставини розслідує комісія. Низка експертів в авіації критикують використання F-16 проти російських шахедів, вважаючи їх занадто повільною ціллю для таких винищувачів. Таким чином, це був третій F-16, втрачений Україною. Приблизно в момент виходу нашої минулої програми Нацгвардію сколихнув корупційний скандал. Видання «Дзеркало тижня» повідомило про обшуки НАБУ в командувача НГУ бригадного генерала Олександра Півненка, його директора департаменту логістики полковника Сергія Гриценка, ще одного логіста полковника Миколи Модлінського, заступника директора департаменту логістики, начальника управління автомобільної та бронетанкової техніки полковника Олександра Калатинця, начальника управління розквартирування і капітального будівництва полковника Дениса Ганаза і начальника центральної бази виробничо-технологічної комплектації НГУ полковника Володимира Федоровського. Обшуки також начебто відбувалися і в службових приміщеннях центральної бази забезпечення головного управління НГУ. МВС підтвердили факт слідчих дій, заявили про відсторонення 6 осіб. В НАБУ відмовилися коментувати ситуацію, а низка медійних військових виступили на захист командувача НГУ Півненка. З повідомлень правоохоронних органів стало відомо, що високопоставленим посадовцям Нацгвардії інкримінують змову і отримання хабаря для закупівлі бронетехніки за завищеними цінами. У справі фігурує цифра в 190 мільйонів гривень як сума можливого хабаря.
Протягом тижня з'ясувалося, що сам Півненко не був відсторонений від посади і продовжує виконувати свої функції. Також цього тижня НАБУ заявило про затримання в Іспанії колишнього першого заступника секретаря РНБО, розшукуваного у справі про зловживання при закупівлі вантажних автомобілів для армії. Мова про близького партнера екс-президента Порошенка Олега Гладковського, він же Свинарчук. Вирішується питання щодо його екстрадиції до України. Водночас адвокат Гладковського Руслан Волинець заявив, що його клієнт насправді в Іспанії, але відносно нього не приймалося рішення іспанським судом щодо утримання чи внесення застави як умови звільнення. За словами адвоката, Гладковський повідомив слідству про своє місце перебування, бере участь в судах в режимі онлайн, а сума застави в понад 10 мільйонів гривень, внесена ним раніше, начебто співмірна із сумою інкримінованого збитку державі. Гладковського звинувачують у зловживаннях на закупівлях військових машин на 17 мільйонів гривень. Медіа, асоційовані з владою, масово поширили пост блогера Сергія Іванова про те, що можливий арешт Гладковського і його екстрадиція – це вирок Порошенко, оскільки той почне свідчити про корупцію в Укроборонпромі часів Порошенка. Можемо побитися об заклад, що так не буде. Обидва персонажі точно не з тих, хто дасть себе з'їсти. Паралельно Крижопільський райсуд Вінниччини закрив провадження у справі за позовом Марини Порошенко до п'ятого президента України Петра Порошенка про поділ майна. Очевидно, подружжя хотіло розділити майно у світлі санкцій, накладених Банковою на екс-президента, і в такий спосіб вивести з-під санкцій власність Порошенків, хоча б частину. Однак суд традиційно близької до екс-президента Вінниччини не побачив у позові предмет спору. Подружжя планує оскаржити рішення, але ухвала містить заборону повторно звертатися до суду з позовом між тими ж сторонами із того ж приводу. Адвокат Ілля Новіков пояснив, що справа не стосується приховування чи переписування майна. Через санкції Петро Порошенко не має змоги передати Марині Порошенко свою частку майна, хоча вона під санкціями, тобто Марина Порошенко, не перебуває. Сума позову понад 17 мільярдів гривень. І цього ж тижня, як повідомляє прес-служба партії Порошенка «Європейська солідарність», ДБР обшукала дипломата Костянтина Єлісєєва. Слідчі дії відбувалися в межах справи про харківські угоди від 2010 року. Політсила звинуватила владу в переслідуванні опозиції і цілеспрямованому залякуванні оточення Петра Порошенка. ДБР та СБУ розслідують обставини укладання харківських угод ще з 2021 року. Представники влади навіть припускали, що за ці домовленості можуть понести відповідальність навіть народні депутати, які голосували за ратифікацію. Але Єлісєєв на момент підписання угод займав посаду в МЗС, пов'язану з євроінтеграцією. Порошенко, який в той час публічно виступав за угоди, також не обіймав жодних посад у владі. Україна заплатила 770 мільйонів доларів за зброю, якої не отримала. Спосеред інших, Київ купував зброю у продавця, пов'язаного з ПВК Вагнера.
Розслідування Financial Times показало, що з 2022 року Україна втратила 770 мільйонів як аванси за поставку зброї, яку іноземні постачальники так і не відправили. Загалом Київ втратив 6-8 мільярдів з власного бюджету на зброю. Як йдеться у матеріалі, у 2022 році Україна скасувала стандартні правила закупівель і доручила держслужбовцям терміново шукати зброю по всьому світу. Через високий попит і низьку пропозицію ціни зросли, а постачання відбувалося із затримками або взагалі не виконувалося. Як приклад дивовижних угод, видання наводить історію того, як у квітні 2022 року Укрспецекспорт придбав міномети в Судані у контрагентів, пов'язаних з ФСБ і ПВК Вагнера. Україна придбала в цього продавця 120-міліметрові міномети. Ну, власне, добре, що купили. В інших випадках Київ виплатив великі суми авансом маловідомим компаніям за товари, які так і не надійшли. Українські правоохоронці розслідують десятки контрактів з іноземними посередниками і відкрили кримінальні справи проти колишніх посадовців. Деякі високопосадовці змовлялися з іноземними посередниками для розкрадання грошей, йдеться в розслідуванні. Розслідування, мається на увазі правоохоронних органів, ускладнює повільна міжнародна співпраця. Частина іноземних брокерів припинила роботу з Україною через бюрократію. Загалом Міноборони заявляє, що через суд стягує 309 мільйонів авансових платежів іноземним постачальникам за контракти, які більше не вважає недійсними. Воно сподівається повернути решту грошей приблизно в 460 мільйонів доларів шляхом досудових переговорів з постачальниками. Серіал «Сировинна угода» не припинився на підписанні самої угоди. Цього тижня Україна підписала дві комерційні угоди щодо надр з Міжнародною фінансовою корпорацією розвитку США. Йдеться про угоду щодо обмеженого партнерства та угоду про Limited Liability Company, ТОВ, яке виступатиме генеральним партнером у фонді. Умови угод наразі не розкривають. Пішла з посади через незгоду із зовнішньою політикою адміністрації Трампа. Колишня посол США в Україні Бріджитбрінк описала обставини своєї відставки в колонці у виданні Detroit Free Press. Брінк пише, робота послом в Україні була найважчою в її житті. З самого початку адміністрації Трампа його політика полягала в тиску на жертву Україну, а не на агресора Росію. Саме тому, стверджує Брінк, вона не могла сумлінно виконувати політику адміністрації і вважала за обов'язок піти з посади. Вона також написала, що мир за всяку ціну – це умиротворення, яке принесе нові війни і страждання. Пані дипломат пропрацювала в Україні 3 роки, була призначена безпосередньо перед вторгненням. До неї ще з попередньої каденції Трампа майже 3 роки в Україні не було американського посла, лише тимчасові повірені. Як буде і зараз, 5 травня до Києва прибула тимчасова повірена Джулі Девіс, яка з 2023 року американський посол на Кіпрі, і залишатиметься акредитованою там протягом свого перебування у Києві. Вона, як і Брінк, має досвід роботи в регіоні, але, звичайно, її мандат значно більш обмежений.
Ну, а новий папа Римський запропонував Ватикан як переговорний майданчик між Україною та Росією після того, як стало очевидно, що перемовини у Стамбулі нічим предметним не закінчуються. Державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін назвав результат зустрічі у Стамбулі трагічним. Сам папа Лев XIV зустрівся з українською представницею родин полонених і взяв у неї список українських військових, захоплених у полон росіянами. Окрім того, на зустрічі з спільнотами східних католицьких церков він переговорив з головою УГКЦ Блаженнішим Святославом. Митрополит привітав папу з обранням, а понтифік своєю чергою запевнив, що його серце з Україною. Чи стане Україна точкою номер один, куди приїде Лев XIV з закордонним візитом, поки що не зрозуміло, але певний прогрес пап в українському питанні можна обережно констатувати. З таким же обережним оптимізмом я прощаюся з вами сьогодні. До наступних зустрічей і дякую, що дивились.